Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде у нас міні-блог про те, як ми вирощуємо і продаємо саджанці вам. У нас є свій TikTok канал, є у нас також Instagram сторінка, там де можете придбати наші саджанці. TikTok канал і Instagram сторінку я залишаю. У TikTok появляється більше відео, частіше, майже кожного дня нові будуть позиції, тобто про відео. Зараз я їду копати яблуні. У нас є акційний набір на яблуні, тобто це набір два чемпіона, дві флоріні і два Дженаголда. Набір коштує триста гривень. Саджанці є одно-двохрічні, як якийсь сорт, звичайно. І зараз будемо їхати копати, я вам все розкажу і покажу. Дивись з нами, так що чекай. Так, друзі, робоча машина у мене є дев'яносто дев'ята, це та машина, на якій я їду по полю і по роботі, звичайно, по селі, то, щоб не бити другі машини. Бачите, пробіг сто шістдесят три тисячі, запускаю машину. Без газу, звичайно, запускаю машину. Мотор не робився, нічого в ній не робилося. Звичайно, тут все у пилюці, все грязне. Я нічого не кажу, вона робоча. Ззаді, звичайно, я викинув всі сидіння, тобто там максимально для того, щоб саджанці пакувати. І так, їдемо. Так, я вже виїхав. Їхати до мого поля приблизно три з половиною-чотири кілометри. Звичайно, по убитій ґрунтовці, ходовка тріскає, все тріскає. Ну, дев'яносто дев'ята машина, нема нарікань. Розхід маленький, ходовка дешева, особо не затребується. Звісно, добре було якийсь джипіка взяти для роботи. Але поки що маємо, то маємо. Працюємо далі, як то кажуть. Так, виїхаємо ми вже за межі села, пройшло приблизно півтора-дві хвилини. Тут у нас ставочок, ставочок, правда, не села, а чийсь, приватизований. Звичайно, що за межі села треба включити світло. Ще хвилин п'ять-десять і ми вже на місці. Все трахкотить, все гупає, ну, Жигуль. Така у нас тут місцевість, хороша, дійсно хороша місцевість, рівнина більш-менш, чорнозьом. Всі умови для того, щоб вирощувати саджанці чи вирощування будь-якої культури. Клімат дозволяє. Соя навіть вирощується максимально, дуже багато поширено сої. Надіюсь, дощ мене не застане, бачу, хмари йдуть. Походу, щось назріває. Не дай Бог, дістане дощ, це буде фіаско. Так, друзі, ми вже на полю. Так, бачите, в мене є така штикова лопата. Це, звичайно, компанія Fiskars.
Дуже гарна штикова лопата або розкаль. Дійсно, найкраща лопата, яку я дійсно копаю саджанці, на ній можна похитатися. Я такий медвідь кілограм під сто, того можна дійсно на ній. Бо того, що інше брати з дерев'яною палкою, то всі вони розсипаються в руках. То треба підкопувати. Це ще ладно підкопувати яблуню півбіди. А якщо підкопувати там черешню чи ну, кісточкову культуру, це в основному персик, абрикос важко. А горіхи, бачите, які ями копаємо, що викопати за три горіха. Тут ціла траншея, дійсно, що можна викопати. Бачите, це йде посадковий матеріал у нас. Ну, посадковий матеріал я вам покажу відео пізніше, якщо вам буде цікаво. Це у нас ідуть яблуні. Бачимо, що є пару різних сортів. Дивіться, яблуні двохрічні в наборі у нас ідуть. Ось такі яблуні. Ну, такі яблуні я копати не буду великі, я копаю менші, звичайно. Так що зараз будемо розпочинати копку дерев. Далі я покажу і розкажу, що буде далі. Кому було цікаво, залишайтесь з нами та, звичайно, рекомендуйте нашим друзям. Так, народ, підкопую яблуні, за що ви побачили кореневу систему, яблука два роки. Якщо два роки, ви ж розумієте, чого два роки, бачите, вже крона тут просто не підрізалася, нічого не підрізалося, яблука вже високі. Залишили на другий рік. Ось така, такий корінь у нас є. І насправді дуже гарна коренева система у яблука. Такі яблука варто зразу висаджувати, не тримати пару днів. Ми копаємо і завтра вже будемо ці саджанці пакувати і відправляти людям, щоб не висаджували. Ви бачите, які гарні яблуки. Звичайно, я буду витрусювати землю. Тяжка. І буряни ростуть, не то що яблука. Фух, працюємо далі. Також накопали ще людям червону смородину або порічку. Це пізній сорт Ровада. Бачите, такі двохрічні саджанці. Смородина червона, звичайно, тугіше росте, ніж чорна. Але все ж. Бачите, смородина вся свіжа. Зараз будемо пакувати і відправляти зразу людям, щоб все було свіже. Такі саджанці. Вже цього року буде, звичайно, такі саджанці урожай. Така яма, що можна втопитися самому себе, якщо вона повна. Це спакований набір яблунь вже є. Бачимо, знизу замотана вся картон. Тут теж є трохи картону. Так виглядає набір шість штук у мене. Ціна такого набору триста гривень. Все там всередині підписано, є бірка на кожному саджанцю. Ну там, звичайно, по два саджанця бірка. Так пакується теж набір яблунь менших. Тут вже спаковано, є смородина, там вже лаванда в коробках.
Я вам показую не весь день, я показав кусочок свого дня, як проходить. Я знаю, що в мене тут все стерчить, але то, то без різниці. Якщо вам подобається такий контент, я буду, звичайно, робити його повноцінний день, як проходить цього всього, як це все робиться. У нас є свій розсадник, ви бачите, показуємо, що в нас є, що немає. Звичайно, вже весна, половина асортименту просто немає, вже просто розпродали. Щось, звичайно, залишається, так як яблуні залишаються, вони завжди у нас залишалися. Кому було цікаво, просто підписуйтесь на канал, підтримуйте наш труд, садівники, підтримуйте подобайкою. Якщо було цікаво, я більше буду розказувати про таке.